Високопреосвященніший митрополите, преосвященніші владики, слава Ісусу Христу! Ми вже знаємо, що канони партикулярного права отримали статус обов'язковості на три роки у дві тисячі п'ятнадцятому році. Вони також за волею Синоду отримали характеристику експериментальності, або, якщо бути дослівним, ad experimentum. Скажемо правду, що це слово додає новизни, тобто так звану клаузулу тимчасовості, що більше невпевненості зі сторони законодавця у їхній ефективності. Лакуна леджіс, з якою наша церква боролася від проголошення Кодексу канонів Східної церкви, мала першу в житті гарну спробу втілення в життя партикулярного права у дві тисячі першому році, яке після кількох років доопрацювань були проголошені блаженнішим Любомиром у дві тисячі сьомому році. Настав час третьої спроби для напрацювання повноцінного збірника партикулярного права У Г К Ц. Вже рішенням Синоду у дві тисячі шістнадцятому році є призначена нова група фахівців для опрацювання Кодексу канонів партикулярного права У Г К Ц. Ці події означають, що ми вибрали дорогу постійного опрацювання для кращої ефективності серед актуальних важливих завдань сьогодення нашої церкви. Хочемо також пригадати, що під назву партикулярного права підлягають усі закони, законні звичаї, статути та інші правові приписи, які не є спільні всій церкві і всім східнім церквам. Тобто йдеться про формування достовірного джерела для окремої церкви свого права, у нашому випадку У Г К Ц, щоб дотримуватися одностайного практикування власного обряду, який має відгумін у літургійних, богословських, духовних і дисциплінарних напрямках. Як бачимо, що Кодекс канонів Східної церкви ставить літургійний спадок обрядовості на перший шабель, залишаючи дисципліну на останньому. Це не означає, що дисципліна, як релігійний закон, є некорисним, менш вартісним, скоріше необхідним, який стає фундаментом для усього обряду.
Норми права потрібні для гармонійного росту цієї церкви, усієї, бо вони є путівником, а не ціллю. Норми саме тому повинні бути поміщені в історію церкви, а особливо у контексті літургійного життя. Щоб перейти до суті справи, хочемо нагадати, що Кодекс канонів Східної церкви, отець Андрій вже згадав, у каноні третьому встановлює одну фундаментальну норму відносин літургійних приписів та церковного права, де засвідчується, перше, на нашу думку, повага до приписів літургійних книг. Друге, зобов'язання дотримуватися приписів літургійних книг, якщо не суперечать кодексу канону. Третє, цитую, здебільшого не вирішує літургійної справи. Тому партикулярне право У Г К Ц не є винятком в цій вимозі. Ми встановлюємо для себе порядок певних літургійних норм, якими законодавець зобов'язує їх дотримання у повсякденному житті церкви. Отже, канонами партикулярного права встановлюється дисципліна у житті церкви як для ієрархії, так і для мирян, що вимагає їх дотримання. Це також чітко приписано у декреті проголошення партикулярного права Блаженнішим Святославом. Синодальні закони повинні бути ретельно і пильно дотримані всім Божим людом, наших єпархій та екзархатів, незважаючи на будь-які перешкоди, навіть ті, які варті окремої згадки. Автентичне тлумачення яких застережене найвищим законодавцем згідно канону сто дванадцятого параграфу другого патріархові за згодою постійного синоду до наступного синоду єпископів. Цей обов'язок закріплений для вірних у кодексі словами. Вони повинні якнайпильніше виконувати обов'язки щодо всієї церкви, так і власної церкви свого права, до якої належать. Що більше, зобов'язані виконувати з християнським послухом те, що пастирі церкви постановляють як керівники. Ця турбота про дисципліну падає на плечі особливо єпископам, які спочатку норми партикулярного права У Г К Ц, подані робочою групою, ретельно вивчали, а опісля у голосуванні виявляли власну згоду. Тому Кодекс канонів Східної церкви нагадує їм у каноні двісті першому наглядати, щоб до церковної дисципліни не проникало зловживання, особливо щодо служіння Слова Божого, уділення святих тайн і сакраменталій, культу Бога і святих, виконування побожних записів, а також співпрацювати з іншими єпархіальними єпископами для підтримування єдності дій, цитую, швидшого примноження блага релігії і дійового забезпечення церковної дисципліни.
Не уникнуть відповідальності за недотримання норм партикулярного права і священнослужителі, які мають твердий обов'язок постійної формації і відвідування конференцій, які є доцільними для підтримання священичих наук і їхнього душпастерства. Вже відбулись дві наукові конференції про партикулярному праві, одна у дві тисячі п'ятнадцятому, а друга у дві тисячі шістнадцятому. І католицький університет був цим гідним осідком гостинності навіть для закордонних професорів, які приїжджали, щоб висловити власну підтримку у нестримному бажанні нашої церкви нормувати власне літургійне, богословське, духовне і дисциплінарне життя. Присутність духовенства була мінімальною, сьогодні також. Тому священники не можуть опиратися на норму канону тисяча чотириста дев'яносто сьомого, яка чітко говорить: не припускається незнання або помилка щодо закону або загальновідомого факту. Партикулярне право є тим загальним відомим законом, який нормує життя церкви sui iuris і який суперечить незаконним практикам, існуючим у єпархіях, так і в парафіях зокрема. Ці практики не можна назвати звичаєм, бо суперечать звичаю, встановленим правом. Партикулярне право – це ніщо інше, як звичай розумний, цитую, і впроваджений спільнотою, який отримав статус церковного закону. У каноні тисяча п'ятсот сьомого параграфі другому у кодексі говорить, що звичай, який виразно відкидається правом, є нерозумний, навіть якщо має тривалу і мирну практику. Компетентний законодавець не може толерувати звичай, який суперечить діючому канонічному праву, хіба що столітній або незапам'ятний. У таких випадках є корисними наукові конференції, особливо міждисциплінарні, які втілюють в життя думку наукового дослідження, базовану на відповідних джерелах, щоб віддати сумніву певні практики чи якийсь канон партикулярного права. Якраз на цьому наполягає синод єпископів, який залишив робочу групу партикулярного права діючою для збирання зауважень наукового світу. Таким правом скористався тільки один священнослужитель Львівської архієпархії, отець Тарас Попелястий, у дві тисячі шістнадцятому році, який піддав сумніву канон сто п'ятнадцятий партикулярного права, що нормує покутну практику, кажучи, що покутна практика, яка охарактеризована у параграфі тільки першому, не відповідає найдавнішій традиції У Г К Ц. Але канон залишається діючим і, сподіюсь, сподіюсь, практикуючим, бо, перебуваючи в часі Великого посту, стає як ніколи актуальним.
Діючим, бо не було звернення про автентичне тлумачення до синоду єпископів, але виражається у формі закону і має ту саму силу, що й закон. Якщо визначення покутної практики бажало б кращої, більше східньої резолюції, то ця помилка не нівелює встановлених практик, які тут ширше описані. Каноном вісімсот вісімдесят другим кодексу було поставлене завдання для кожної церкви свого права встановити дні покаяння та спосіб дотримання. Можемо сказати, що ціль була досягнена і досить обширно описана. Інше питання є вже прийняття запропонованої покутної практики та бажання втілити в життя церкви єрархію та мирянами. Ми вже мали не одну нагоду, принаймні дві, говорити про чисельні позитивні новації партикулярного права. Згадаю тільки одну, що, на нашу думку, є пріоритетною у даній конференції – застосування церковної дисципліни до вимог сьогодення та потреб церкви. Якщо літургійна традиція була вже укладена, то нам залишилось нормувати її виконання, що й підтверджує канон вісімдесят восьмий партикулярного права, кажучи у параграфі першому. Божественні літургії святого Василія Великого, святого Івана Золотоустого та преосвященних дарів слід звершувати відповідно до приписів літургійних книг. Отже, нормою для служіння залишаються літургійні книги, згідно вище згаданого канону третього та канону сімсот четвертого кодексу. Інше питання, коли ми звершуємо. Тобто найвищий законодавець у кодексі дає нам право визначитись. Під час багатьох зустрічей робоча група запрошувала фахівців, а також із літургійної комісії, як експертів певної богословської дисципліни, засягаючи їхньої думки для представлення синоду єпископів декількох варіантів, якщо виникали суперечливості. Хочемо зазначити, що дорадчу експертизу в канонічному праві називають доказом специфічним та складним, для якої характерні, перше, незалежність, яку має експерт у його компетенції. Друге, співпраця, де він ділиться знанням для підтвердження якогось факту або пізнання справжньої природи якоїсь дисципліни. В такий спосіб робоча група втілювала в життя інтердисциплінарність, коли торкалась питання богословських дисциплін, у нашому випадку літургійної, у якій не була компетентна. Канон вісімдесят восьмий партикулярного права вже у параграфі другому і третьому є доказом такої співпраці.
Цитую: «У всі дні посту Святої Чотиридесятниці, за винятком суботу, неділь та Благовіщення, не буває іншої літургії, крім преосвященних дарів. Згідно приписами літургійних книг, існують також інші алітургійні дні, в які не звершуємо жодної божественної літургії. Такими днями є середа і п'ятниця Сиропусного тижня, понеділок першого тижня Чотиридесятниці, Велика П'ятниця перед вечір'ям Різдва і Богоявлення, на яку переносяться царські часи. Нам так здається, що фахівці церковного права нормують тільки те, що експерти з літургіки підтверджують як знавці матерії ад-гок. Проблематика втілення в життя Чотиридесятниці, на нашу думку, з проголошенням цієї норми мала увійти у забуття. Але різне практикування у єпархіях, кардинальні відмінності у служіннях в окремих парафіях, календарні розбіжності засвідчують протилежне. Партикулярне право вимагає дотримання написаного, оскільки це є найвищий закон, який церква свого права може для себе кодифікувати. Не бракувало у житті нашої церкви критики у сторону кодексів канонів Східної церкви, як закон, даний Вселенською церквою для нас. Тепер ми є свідками неймовірного власного законотворчого досягнення, тому маємо з повагою прийняти норми нашого повсякденного життя і за закликом Синоду єпископів працювати над повноцінним збірником партикулярного права, на нашу думку, у такий спосіб. Перше. Зберігати живими діючі норми партикулярного права як обов'язок. Друге. Доносити їх до відома на рівні єпархіальному, парафіальному для збагачення правової культури церкви. Третє. Голосити їх у наукових сферах для удосконалення. Зі сміливістю можемо сказати, що ревізія і редакція оновленого партикулярного права виражають літургійну, пасторальну і правову спадщину нашої церкви і вимагає всебічного пристосування та дотримання цих норм, як зі сторони духовних осіб, так і мирян. Цю вимогу особливо підтверджено словами Блаженнішого Святослава у декреті проголошення: «Усі нижчі законодавчі влади У Г К Ц повинні пристосувати свої норми до нового законодавства». Як священнослужитель, каноніст, розумію усю складність формування таких норм та особливо їх дотримання. Сподіваюся, що інші ієрархи, фахівці у різних галузях церковної дисципліни розуміють вагомість такого рівня співпраці для загального добра церкви. Жодна богословська дисципліна не може конкурувати, а навпаки співпрацювати для цієї визначної мети – спасіння людської душі. Партикулярне право стало каменем спотикання для багатьох, але не через їх правову сумнівність, але через незнання їхньої сутності та й відповідно недотримання, тобто сумнівність фактичну.
Канон тисяча чотириста дев'яносто шостий кодексу говорить так. У фактичному сумніві ієрархи може від них диспенсувати, або тільки застережену диспенсу, звичайно, найвища влада надавала, яка їй застережена. Як, наприклад, у каноні сто п'ятнадцятому у параграфі шостому партикулярного права, який говорить, що в трьох пунктах вже законодавець встановлює диспенсу стосовно звільнення від обов'язку посту у конкретних обставинах. І ієрарх місця цього змінити не може. Цими встановленими періодами загальність є дні, коли немає посту. Субота, неділя, Новий рік, День Незалежності. Встановлений і вік від чотирнадцяти по шістнадцять років, вагітні, подорожуючі, важко працюючі, убогі та ті, які харчуються зі столу інших, гості. Натомість у пункті четвертому говориться, що в окремих випадках звільняти від обов'язку постити може місцевий ієрарх, заохочуючи в цьому разі вірних до здійснення діл побожності та милосердя. Такі випадки ще не нормовані партикулярним правом, тому і підпадають під юрисдикцію місцевого ієрарха. Визначення таких випадків також належить ієрарху. Згідно канону тисяча п'ятсот третьому кодексі, цитую, у сумніві не припускається, що попередній закон був відкликаний, хіба що виразно зазначає і повністю упорядковує предмет попереднього закону. Тому у проголошенні партикулярного права було чітко сказано, що норми, видані у дві тисячі першому році, скасовуються, а також, цитую, і всі інші синодальні закони, які суперечать цим законам, або стосуються матерії, повністю врегульовані у цих канонах. Хочемо наші роздуми над канонічними аспектами деяких, принаймні двох цих літургійних норм партикулярного права закінчити словами святого Івана Павла Другого, який вимагав у своїх промовах до римської роти бездоганний послух церковним законам, бо інакше діалог та співбесіда можуть перетворитись на осередок непорозумінь. Це може привести до помилкових висновків, шкідливих для людського добра і добра церкви загалом. Цей святий поставив собі за мету дотримання правди та справедливості як єдиний шлях до миру, що є основою і метою будь-якого законотворчого процесу у церкві. Забезпечує в такий спосіб, перше, незмінність Божого закону, друге, стабільність церковних норм і третє, оборону людської гідності. Дотримуючись цих власних постулатів, римський архірей став найбільшим кодифікованим законотворцем життя церкви ХХ століття. Кодекс канонів Латинської церкви в вісімдесят третьому, Апостольська конституція Пастор Бонус в вісімдесят восьмому і наш кодекс у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, залишаючи кожній східній церкві свого права неймовірну нагоду стати частиною цього законотворчого процесу власним партикулярним правом. Дякую.